І так, доброго дня. <clears throat> На продажі Citroën Berlingo, який в попереднього відео ви бачили, як я його купував в Німеччині від власника з приватних рук. Ось він вже в Україні. Автомобіль 2006 року, 1,6 газ бензин, двигун 80 кВт, 110 кінських сил, оригінальний пасажир Multispace. Газ четвертого покоління автомобілі. І саме цікавіше, пробіг 124 тисячі з дуже малим пробігом. Кого такий автомобіль буде цікавити, більше детальних фото і вартість автомобіля буде прикріплено посилання в описі до цього відео. Посилання буде на автосайт, де буде розміщене оголошення з цим автомобілем, буде вказаний номер, зможете телефонувати і запитуватися, і приїжджати на огляд, звичайно. Покажу більш детальніше кузов. Все просто в ідеальному стані. Арки, пороги. Знизу ось який він. На титанових дисках. Нюанси маленькі є, от такі на бампері при вигрузці. Тут щось якісь взагалі наклейки, не знаю для чого. Але це все дрібниці. Тут маленька вм'ятинка, малесенька, ось вона грає на відео, можна побачити. Ось далі який у нас гарний кузов. Бампера всі ціленькі, фари. На капоті жодного немає скольчика. Автомобіль оснащений двома відкидними зябрами. Можу продемонструвати, як воно виглядає. Ось так. Відкривається, маємо додаткову вентиляцію. Хоча в автомобілі встановлений кондиціонер для комфортної поїздки. Ось такий він ззаді. Ось стан всіх порогів зсередини. Дверей, всі силікони, все оригінальне, все ціленьке, нічого ніде не ржаве. Ось який стан сидіння, стан керма ідеальний. У нас є це ясно кнопка газу, склопідіймачі, кондиціонер, центральний замок, підігрів заднього вікна. Ось таке освітлення, така поличка тут є.
Що говорити? Оригінальний мультиспейс. Дуже вони прикольні, до речі. В їзді він досить хороший, динамічний, я би сказав навіть. Ясно, що це не 1,6 дизель там, чи 2,0 дизель, бо будуть зараз писати там різні повідомлення цікаві. Ось так відкривається задня зябра. Ось так це виглядає. Тут колоночки, гарне освітлення, карманчики там. Ці сидіння при бажанні можна скласти. Складається так. І буде набагато більше місця в багажнику. Автомобіль вже розмитнений, зареєстрований на українських номерах. Хочу ще додати плюс, що звичайно підтвердження пробігу є, є всі сервіси, є в нас документи, техогляд на машину дійсний німецький. Проходила техогляд. Отож, кому буде цікаво, звертайтеся.